Заміна сертифіката на право на земельну частку (пай) на державний акт на право власності на земельну ділянку. Серед головних причин, що не дозволяють завершити обмін сертифікатів на право на земельну частку (пай), є смерть власників і неуспадковане право на їхні земельні частки, відсутність коштів для оплати землевпорядних робіт, небажання ставати власниками землі через подальшу втрату державних субсидій, а також перебування громадян на заробітках в інших країнах. Крім того, серед населення існує проблема з обізнаністю у процедурі обміну сертифікатів на право на земельну частку (пай). Щодо порядку обміну сертифіката на земельну частку (пай) треба знати наступне. З 1 січня 2013 року державні акти на право власності на земельні ділянки не видаються. Кожен власник земельної частки (паю) має усвідомити, що реальним власником належного йому паю він стане тільки тоді, коли це право буде належним чином зареєстроване. Право власності на земельну ділянку виникає з моменту державної реєстрації цього права та оформлюється відповідно до Закону України «Про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень». Правові засади виділення земельної частки паю в натурі на місцевості визначає Закон України «Про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток (паїв). Основним документом, що посвідчує право на земельну частку пай, є сертифікат на право на земельну частку пай, виданий районною міською державною адміністрацією.
Цей документ видавався кожному члену КСП, колективного сільгосппідприємства. Він посвідчував право на земельну частку пай, тобто право вимагати виділення земельної ділянки з земель колективної власності, яка належала КСП. І цей сертифікат не передбачав встановлених меж земельної ділянки, але міг бути замінений власниками на державний акт про право приватної власності на землю. І цей державний акт вже встановлював межі земельної ділянки, ну от тепер вже кадастровий номер, і характеристики земельної ділянки, в тому числі геодезичні, місце розташування і все інше. По-перше, в нас на сьогодні вже не видають державних актів. У нас ця інформація, аналогічна інформація міститься тепер вже в Державному земельному кадастрі і в Державному реєстрі прав. Державні акти, коли вони видавалися, це визнання державою прав на землю. Тобто офіційне, публічне проголошення того, що держава визнає за конкретним громадянином от конкретну земельну ділянку. Тому державний акт про право власності на землю є важливим документом, який слід використовувати і може бути використаний для подальших відносин, для продажу, для відчуження, для спадкування і для інших дій, які пов'язані з земельною ділянкою. На сьогодні в нас ще залишається значна кількість людей, які є власниками Сертифікату. За ними залишається право на отримання земельної ділянки, і цей сертифікат є посвідченням цих прав і може використовуватися на сьогодні.
Земельний сертифікат – це документ, який посвідчує право особи на земельну частку пай і містить відомості про її вартість та розмір в умовних кадастрових гектарах. Сертифікати на право на земельну частку пай, отримані громадянами, вважаються правовстановлюючими документами при реалізації ними права вимоги на відведення земельної частки паю в натурі на місцевості відповідно до законодавства. Документами, що посвідчують право на земельну частку пай, також є свідоцтво про право на спадщину, посвідчені у встановленому законом порядку договори купівлі-продажу, дарування, міни, до яких додається сертифікат на право на земельну частку пай, рішення суду про визнання права на земельну частку пай. Документом, що посвідчує право на земельну частку громадян України, є трудова книжка члена колективного або іншого сільськогосподарського підприємства чи нотаріально засвідчена виписка з неї. Підставами для виділення земельних ділянок у натурі на місцевості власникам земельних часток паїв є рішення відповідної сільської, селищної, міської ради чи районної державної адміністрації.
Для того, щоб замінити сертифікат на державний акт, треба звертатися до органів державної влади, ну, відділів земельних ресурсів, подавати документи, які посвідчують це право. Це може бути сам сертифікат, якщо ця особа ще жива, або це може бути в випадку, якщо особа померла, то це свідоцтво про право на спадщину разом з сертифікатом, яка посвідчує, що власник сертифікату має права на цей сертифікат у зв'язку зі спадкуванням померлої особи. І далі вже пишеться заява і здійснюється процедура відведення земельної ділянки відповідно до загального порядку, який встановлений законом. Тобто спочатку пишеться заява про те, де хотіли би отримати цю земельну ділянку, потім надається згода на виготовлення проєктної документації, потім ця проєктна документація виготовляється і рішенням надається право власності на земельну ділянку. Ну і ця інформація вводиться в державний земельний кадастр і в державний реєстр прав, і з цим завершується оформлення земельної ділянки на такого власника.
Для виділення земельної частки паю в натурі на місцевості та оформлення права власності на виділену земельну ділянку необхідно зробити такі дії. Особи, власники сертифікатів на право на земельну частку пай, подають до відповідної сільської, селищної, міської ради чи районної державної адміністрації заяву про виділення їм земельної частки паю в натурі на місцевості.
Відповідна рада чи райдержадміністрація укладають із землевпорядними організаціями договори на виконання робіт із землеустрою щодо виділення земельних часток паїв у натурі на місцевості та виготовлення відповідної документації із землеустрою, якщо такі роботи виконуються за рахунок місцевого бюджету, або сприяють в укладанні договорів на виконання землевпорядними організаціями робіт із землеустрою щодо виділення земельних часток паїв у натурі на місцевості, якщо такі роботи виконуються за рахунок осіб, які мають право на земельну частку пай, або за рахунок коштів підприємств, установ та організацій, що орендують земельні частки паї, проектів технічної допомоги тощо. Проект землеустрою щодо організації території земельних часток паїв розробляється суб'єктами господарювання, які мають у своєму складі сертифікованих інженерів-землевпорядників, погоджується відповідною сільською, селищною, міською радою чи районною державною адміністрацією і затверджується на зборах більшістю власників земельних часток паїв у межах земель, що перебувають у користуванні одного сільськогосподарського підприємства, та оформляється відповідним протоколом. До протоколу про розподіл земельних ділянок між власниками земельних часток паїв додаються проект землеустрою щодо організації території земельних часток паїв, список осіб, які взяли участь у їх розподілі. У проекті землеустрою щодо організації території земельних часток паїв визначаються місце розташування земельних ділянок, їх межі та площі сільськогосподарських угідь, що підлягають розподілу між власниками земельних часток паїв, їх цільове призначення, дії обмежень, обтяжень у використанні земельних ділянок, у тому числі земельних сервітутів. У разі необхідності здійснюється перерахунок розміру в умовних кадастрових гектарах та вартості земельної частки паю. При виділенні земельних паїв у натурі на місцевості потрібно пам'ятати, що через різну якість земельних ділянок у загальному масиві розпайованих земель фізичний розмір виділеної в натурі земельної частки, як правило, не збігатиметься з кількістю умовних кадастрових гектарів, зазначених у сертифікаті на право на земельну частку пай. Після прийняття рішення щодо виділення земельних часток паїв у натурі на місцевості здійснюється перенесення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та державна реєстрація права власності на земельну частку пай. Для державної реєстрації права власності на земельну ділянку, виділену в натурі на місцевості, власникам земельних часток паїв необхідно подати заяву встановленої форми, Копію документа, що посвідчує особу заявника, паспорт громадянина України, посвідка на проживання особи, яка мешкає в Україні, національний, дипломатичний чи службовий паспорт іноземця або документ, що його заміняє. Копію реєстраційного номера облікової картки платника податку згідно з Державним реєстром фізичних осіб, платників податків. Ідентифікаційний код. Документ, що підтверджує внесення плати за надання витягу з Державного реєстру прав, квитанція. Документ про сплату державного мита, квитанція. Крім випадків, коли особа звільнена від сплати державного мита. Документи, що підтверджують виникнення, перехід або припинення права власності на нерухоме майно, зокрема рішення органу виконавчої влади, органу місцевого самоврядування про затвердження документації із землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання її у власність. У разі, коли в документах відсутні відомості про кадастровий номер, подається витяг з Державного земельного кадастру про таку земельну ділянку. Сертифікати на право на земельну частку пай є дійсними до виділення власникам земельних часток паїв у натурі на місцевості земельних ділянок та видачі їм державних актів на право власності на земельну ділянку.